Всім мої вітання, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Ну що, мої дорогенькі, я як обіцяла, і знову буде посуда. Сьогодні знову буде посуда, і завтра буде посуда, післязавтра буде посуда. Маємо то, що маємо, і мусимо працювати. Довго не буду вас стримувати. Щиро вдячна всім, мої дорогі, щиро вдячна. Я навіть не можу сказати, як я вам вдячна. На той канал, вже на той другий мій канал, що називається «Нові і вінтажні речі від Світлани», вже підписалось 27 людей. 7, по-моєму, було, а 20 людей підписалось. Щиро вам дякую, щиро вам дякую, мої дорогі, що ви так слухаєте мене. Ну, так виходить, так мусить бути. Це не то, що я так хочу. Це моя робота вже тепер така, розумієте? Але я вас всіх дуже люблю. Всіх, всіх, всіх безмежно. У мене самі добрі коментарі. І самі добрі люди, самі добрі люди, які можуть бути лише зі всього, звідки мені пишуть. І Італія, і Португалія, і Америка, і Україна ціла, і Казахстан, і зівсюда, зівсюда пишуть. Я розумію, зараз, може, скажете то, ну, але люди пишуть, люди пишуть, і я всім вдячна, всім вдячна. Так, мої дорогенькі, хочу сказати, може, мене подивиться зараз. Вчора мені писала жіночка, якщо я правильно прочитаю, Оксана Драган, хоче замовити під першим номером соусник. Так, по-моєму, що то йде соусник під першим номером, такий соусник. Відізвіться, будьте добрі, я дала номер телефону, не перезвонила жіночка. Не знаю, може, не подивилась, не перезвонилась. Тепер Лариса Стецюк, так? Стецюк, так. Заказала під четвертим номером такий соусник німецький, бо то є польський під першим. Такий соусник не заказала, хоче замовити. І от таке блюдо під дев'ятим номером хоче замовити Лариса Стецюк. Відізвіться, будьте добренькі, якщо ви хочете, якщо ви маєте бажання. Це не то, що я хочу продати, я продам. Але якщо ви маєте таке бажання, а не можете, то я написала номера вам телефонів. Написала. Ну що, мої рідні, Продовжимо. Все, і я буду показувати, щоб то було швиденько. Так, мої дорогі, приступаємо. Тут я маю, бачите, такий гарнючий салатник. Ну, дійсно він гарнючий, білесенький такий і дійсно гарнючий. Він може трошки десь, може був він вживаний, а може й не був. Деколька вся цілесенька, збережена, ну вся, красота така, красота, красота. Лишень тут вона має тут в тісті такі ніби крапочки. Може, то там, знаєте, як заливали, йшла заливка, може там щось десь, може там такими, як то піщинками, може десь там пару таких цяточок є. А так він весь, позолота вся збережена, бачите, я показую вам все докладно. Позолота вся збережена. І то в нас є Польща, Польща, скажу, який він у нас є в діаметрі. Той салатник 26 сантиметрів і висота його 7,2 сантиметра. І він йде в нас під 23 номером 250 гривень. 23 номер 250 гривень. Дуже класнючий, дуже гарний салатник. Далі покажу вам такий кавник, я його вже показувала. Отакий кавник, бачите, великий, він може має так до 1,5 літра, може літру 200 грам, я не знаю як, менше більше. Він дуже гарно збережений весь. Ну, мені такі речі попадаються, як ніби вони нові. Ну, може вони і нові, може десь в когось вони, може, десь лежали. Він давний, досить він старенький такий, бо то лише фарбою є помальовано, нема ніякої позолоти. І низом, так, я його вже показувала, хто видів, але я показую, бо є, може, нові люди. І тут він, бачите, тут на ручці теж так фарбою намальовано. І то у нас є і кришечка. Все новесеньке, все новесеньке, все гарнесенько збережено. Ні сколика, ні тріщинки, нічого ніде немає. І то у нас є німці, Німеччина, то у нас є, я не знаю, які то роки. От дивіться самі собі добре. Хто розуміється там по клеймах тих. І він в нас йде під номером 18, 500 гривень. 500 гривень. Це ще він з попередніх тих, бо в мене тут може щось знову буде йти під 18 номером, але це з попередніх ще кавник під номером 18, 500 гривень. Так, далі. Тут я маю таку масляночку на масло. Мене якась жіночка питала, просила, ну, в коментарях, що я не буду мати. Ну, от, бачите, масляночок багато не попадається так от. Ну, от попалася така новесенька, новесенька, біленька така, ну дуже шикарнюча, дуже гарна. Не то, що я хвалю, ну дійсно гарно. Я люблю гарні речі, тому я так і кажу вам.
І от тут така кришечка, бачите, ніде ніякої позолоти немає. Вона біленька, білюсінька, білюсінька. Ой, я так думаю, що це масляночка з кришкою. Ну, може, це соусник такий, але я думаю, що це може масляночка. І то в нас є Німеччина, то у нас є Германія така. Германія пише, так, Германія. 25 номер, 400 гривень. Така масляночка, вона десь йде на пів літри. На пів літри. Отака. О, прекрасна, прекрасна така масляночка. Далі. У мене тут є такий соусник, бачите, він йде з позолотою. Позолота вся збережена, така шикарна, вся збережена позолота. І така велика в ньому ручка, така масивна, гарна. І позолота по кругу вся збережена. Тільки хочу вам сказати, що тут є один нюанс, що таке нібито, ви розумієте, воно ніби і так, як йшла тріщина, ніби не тріщина, але воно залите все, залите глазур'ю. Все залите таке. Розумієте? От, що з того боку, що з того боку. Бо я вже приглядалася, і син приглядався, то воно не відчувається, воно все залите. Але тут така малесенька, ну яка, така малесенька, так як ніби тріщинка. То в нас є, але я кажу ще раз, що воно залите, воно все залите. То в нас є Польща. Такий соусник йде на, певно, на грам 700. Правда, ще з цього боку така крапочка є невеличка, така всередині, там так як в тісті, крапочка всередині в тісті, але то не, ну, от таке во, як хто бачить. Бачите ту крапочку, отамо, отамо хто бачить. І він в нас йде, той соусник, за счет того, що воно має там ніби таку, так як тріщинку, 13 номер, 13 номер, 250 гривень. Ну, він новесенький, ним, напевно, що ніхто, ну, може, трошки користувались, бо може тут отаку чуточку, ніби, знаєте, такий є схід золота такий. І отако з цього боку чуть-чуть схід позолоти. Ну, отакий 13 номер, 250 гривень. Так, далі, мої дорогі. Тут вам покажу такий супник. Я вам його там в Польщі показувала, що я його придбала. Такий досить масивний супник він. Досить масивний, такий тяжковатий. І така в ньому кришка гарна така, така, як? Зручна, зручна, я думаю, як слово примінити. Ось такі букетики, такі декольки зроблені. Він дуже гарнесенько все збережений. Все гарно. Я тільки що наливала водички, щоб, бачите, навіть мокрий всередині, щоб скільки там йде в нього літрів. О.
І хочу вам сказати, який він є в діаметрі. В діаметрі він є в нас 22 сантиметри, і висота його 11,5 сантиметрів. І в нього поміщається 2 літри. 2 літри я налила тільки що, 2 літри води в нього була. 2 літри води. І то в нас є Польща, бачите, або вода проливається, то в нас є Польща. О, і супник йде під 12 номером 450 гривень. Під 12 номером 450 гривень. Ну, він дуже гарний. Ніяких немає, ну, ніяких немає, ніякого браку, ніякого пошкодження, абсолютно ніде нічого. Такі зручні ручки, ну, дійсно гарно. І в нього можна і суп, можна салат перекидати, зробити салат, ну, все, що хто хоче. Ну, отака. Такі декольки з того боку, бачите, на тім букети такі. І ось з того боку такий букет. Так, далі. Тут вам покажу, таку маю трієчку. Подивіться, яка то красота. То неймовірна красота. Бачите? Тут просто скажу вам, я тут замотувала, і ось тут не чисте, бо я замотувала від журнала з тим папером таким від журнала, бо ще син мені був не привіз ту пленку таку з тими паперчасту таку, як я кажу. Але так воно все білюсіньке, чистеньке. Треба його помити мені, я не помила. Отака чашечка, така ручечка, такі квіточки, такі декольки по двох сторонах, така ніжка має тут отакий узор, такий, ой, як показати, отакий узорчик, бачите, ніби такі качурики такі вироблені. Потім на ніжці ручечка отака гарненько зроблена, новісіньке, дуже гарнесеньке. Отаке блюдечко, бо водичка вилилась з того, з супника. Отаке блюдечко з таким же рельєфом зроблений. Бачите? Бачите, які букетики такі гарнесенькі. І отака пиріжкова тарілочка. Пиріжкову тарілочку я вам зараз замірюю. Така пиріжкова тарілочка має 19 сантиметрів. 19 сантиметрів. І в нас то йде, воду вилили. І то в нас є Німеччина. Може, на сім буде ліпше видно. То у нас є Німеччина. І така трієчка йде під 16 номером 700 гривень. Отака Гарна річ. Отака гарна річ. Розумієте? Взагалі, ну, гарненька. Гарнесенька річ. Далі. Тут я маю таку двієчку. Це, я вам скажу, це також ніби як трієчка мала би йти. Нема блюдечка. Нема блюдечка під ту чашечку. Таку. Чашечка така сама, як то та, точно така самісінька, але тут вже бачите, яка вона розовенька, і з такими розочками йде. О, така красота. Ну, тут теж так само, так зроблено, так як має бути. Так як в тій зроблено. І от така ручка, така гарнесенька, гарнесенька, гарнесенька така чашечка. Всередині такі має, бачите, ще такі всередині має розочки. По кругу такий ніби віночок. О. І отаке саме, пиріжкова така сама тарілочка. Бачите, така самісінька. Воно таке, в принципі, в новому стані, ніде нема, ніде ні потертості, ні ніде зовсім, ну, абсолютно нічого, що в одному, що в другому. І такий же самий розмір тої пиріжкової тарілочки, 19 сантиметрів. На жаль, нема блюдечка, але така парочка буде коштувати під номером 17 500 гривень. Під номером 17 500 гривень. Отака красота. Далі ще вам покажу отакий соусник. Він, напевно, що досить старенький. Я його не мила, ні нічого йому не робила абсолютно. Тут просто, тут чуть воно має так ніби стертості тої голубенької фарби. Він ще досить, напевно, що старенький, але він новесенький, збережений акуратненько. Так, і вся фарба, вся фарба, вся фарба, вся цілесенька, така ручка в нім, така, отака зручна. І тут такий віночок, бачите, по кругу такий. Бачите, яка красота. І то в нас є Німеччина. Бачите, Німеччина, тут ще якісь є цифри, якісь цифри є 1382, ну, риска 1. Ну, бачите, ще яке клеймо ставили там в тісті. І то в нас є Німеччина. І цей соусник йде під 15 номером. 15 номером 350 гривень. Отакий гарний соусник. Він десь, ну, десь може на грам 400, а може і на півлітри. Я такого цільного ока не маю.
Хоча я вам скажу, я колись міряла, заміряла, як у магазині торгувала цукру, то я зразу набирала, що там майже було до грама все, що вгадувала так. А зараз не знаю. Так, я маю отаке блюдо. Бачите, білесеньке, білесеньке, з двома ручечками. Тут має такий узор, бачите, на ручечках, що з одної сторони, що з другої сторони. Бачите, яка красота. І отаке блюдо. Воно в діаметрі, зараз вам скажу, що воно має. 26 сантиметрів має в діаметрі, і воно йде під 24 номером 150 гривень. Під 24 номером 150 гривень. Воно, ну, так як новісіньке, так як новісіньке. Нічого на нім нема, ніяких цяток, ніякого нічого. Ну, отака красота. Ну, але вийшов дешевше, і я дешевше купила то блюдо. І дешевше вам продаю. Далі я маю такі салатники. Бачите, отаких два маю салатники. Такий букет з трояндів. Бачите, такий букет з трояндів і отакі бутони. Отакі бутони два з трояндів. Трошки є потертості, десь чуть-чуть. Десь чуть-чуть місцями є потертості, не дуже так, але трошечки десь є. Що в одному, що в цьому трошечки ніби більше такої потертості є. Ну, може, чуточку більше з одного боку там, а то так, як ніби одинакові. Ну, все гарно, квіти гарно, все збережені всередині, ніде потертості немає. І то в нас є Польща. Бачите, як я показую? Отако. То в нас є Польща. І я скажу розмір зараз, бо я забуваю. 24,5 сантиметри в діаметрі мають такі блюда. І висоту воно має 4,5, 4,6 сантиметра. І таке блюдо, такі салатники, боже, вибачте мене, мої дорогі, під 20 номером 200 гривень. 20 номер, 200 гривень, один такий салатничок. Красота. Ну, красота. Далі. Ще вам, мої любі, покажу заодно. Це, напевно, що вже буде останнє, бо дуже багато хвилин буде. Трієчку, я вже вам її показувала. Така трієчка слонової кості. Дуже, дуже шикарна. Ну, я просто в цю трієчку просто влюбилась, закохалась, хотіла казати вам. Може і так бути. То в нас є Баварія. То в нас є Баварія, я вже її показувала декілька разів. Баварія, Німеччина то є. Отака Отак, слонової такої кості. Такі має клейма, то є блюдечко, а то є пиріжкова така тарілочка. Я скажу, який розмір тої пиріжкової тарілочки. Така пиріжкова тарілочка має 15,6 сантиметрів. 15,6 сантиметрів. Така пиріжкова тарілочка. І от така трієчка шикарнюча, з такою позолотою, вся позолота збережена, що на чашечці, що на блюдечках. Все дуже красота, от така гарнюча ручечка. І то воно йде в нас під 15 номером ще той раз, що я записувала, я не переписала, але так, як кого зацікавить, то скаже, трієчка під 15 номером коштує 500 гривень. Ну, вони шикарнючі, ну, шикарнючі ці трієчки. І чого я так разом їх виставила, разом з такими тарілками, бо такі тарілки, бачите, такі так само такої слонової кості, отакі, як сказати, ці тарілки на перше, напевно, що такі тарілочки на перше. О, я їх маю. Вони, в принципі, майже вся позолота збережена, але вони всі гарні, всі гарні, ніде нема ніякого пошкодження. Тут я написано у мене просто ручка також, що я відмічала і писала. Всі дуже в гарному стані. Я їх маю 5 штучок, я не обманюю. 5. Ні, я їх маю 6. 6, я щось подумала, що 5. Я їх маю з цих тарілочок таких на перше, 6 таких тарілочок. І всі шикарні, всі в гарному стані, бо я їх переглядала всі до одної. І вони в нас, то є Німеччина, то є Германія. Бачите, отако, боже, не можу так, не видно, не можу так, вибачте, мої дорогі, не можу так показати, щоб то було, може, добре вам видно. Але повірте мені, я не обманюю. Йдуть вони під 22 номером, одна тарілочка 120 гривень. 120 гривень одна така шикарна тарілочка. Вони досить такі легенькі. Ну, красота, красота. Я їх маю тут 6 штучок. І таких маю три блюда. Такі ж самі слонової кості, вони якраз такі самі від того самого набору, чи як, я не можу вам сказати. І також тут вся позолота, майже вся збережена, може десь чуточку тако, ну чуточку десь тако, що може десь є така потертість. Ще вам скажу, чекайте, бо забуду, в діаметрі такі сі, на перші сі тарілочки йдуть 22 сантиметри, а от такі тарілочки, як сказати, плоскі тарілки, так, вони йдуть в нас 24,3 сантиметри. 24,3.
Так, 24,3. І такі тарілки, блюда такі ж під 21 номером, 120 гривень. Три штучки. Оригінально, так само, як то є Німеччина в нас. От, розумієте? Може, тут вони не вимиті добре, не відмиті, ну, не відмивала я. Так. Ну, от таке. І ще вам наостанок, це вже точно наостанок на сьогодні буде, покажу вам, яку я маю красоту. Яку я маю шикарнючу красоту. Ну, всі шикарні речі, всі шикарні. Ну, що вміють зробити, то вміють зробити там. Отут я маю таких шість таких чашечок. Зараз я вам їх зніму від того. Шість маю чашечок таких. Ви знаєте, я вам хочу сказати, я якась така, що я би все лишала. Знаєте, ну, все ж не лишиш, бо все не лишиш. Подивіться, подивіться, яка то красота. Яка то красота, як долинов зроблено. Подивіться, яке денце, яке зроблене гарнюнє, ручечка. І отут який має, які, ну, як сказати, який узорчик має витиснутий, чи як то, ну, як сказати, я не вмію так сказати. І голубеньким, бачите, якісь голубеньким ніби пташки, отакі. О, з трьох сторін. Дуже тонесенька, дуже така тонесенька чашечка. Вони йдуть тільки чашечки, тільки чашечки. Ну, так зроблено, так зроблено, такої красоти, так зроблено, вона приблизно, певне, має 100, 150, 160-150 грам, все таки на каву, так же само, як і ці. О, і то у нас є Німеччина Фортуна. Німеччина Фортуна. Ой, як же ж показати? Боже, як то недобре, що то клеймо не видно. Не видно добре. Не можу показати вам добре. Але то є Германія. Далі я не знаю як, але Фортуна. І от така чашечка йде під 27 номером 250 гривень. Ну, то є краса, така краса, що неймовірна краса, я вам хочу сказати. Ну, красота, ну, красота, ну, красота. Се стань і дивися, і любуйся. Отаке. З такого Такого кава, то шикарно, шикарно попити. Тут я маю ще такий самий салатник, бачите? Такий білюсінький, білюсінький, так же само, як ті чашечки. Може, воно із одного набору, я не можу вам сказати, але така красотінь. Отака красота. Отака красота з ручками. Бачите? Ну, в новому стані. Всі речі дійсно в новому стані. Оці речі в новому стані. І то також в нас є Німеччина, там Германія, Фортуна. О, це точно, напевно, що від одного або набору, або просто так, може, десь і йшло так, не знаю, як вам об'яснити. Но красота, красота. І я вам скажу, в довжині цей салатничок має 32 сантиметри, і в ширині він має 20 сантиметрів. Я взяла по цих виємочках, не по верхові, а по цих виємках 20 сантиметрів. 20 сантиметрів на 32 сантиметри. Отакий салатник. Такий салатник шикарний. І він у нас йде під 26 номером 1000 гривень. 1000 гривень. Ну, я вам казала, що я маю речі і дешевші, маю речі і дорожчі. Є різні люди, і кому що підходить. Ну що, мої дорогі, що я могла, то вам сьогодні показала, розказала. Може, щось не так, то не судіть мене строго. <laughs> То, ну, як змогла, як змогла, так об'яснила. Ну, речі дійсно гарні. Кому що підходить, пишіть, дзвоніть. Там в мене вайбер і номер телефону, заходьте там у мій в опис каналу, там є номера телефонів. А ні, то пишіть мені в коментарях, я номера телефонів дам вам. Вибирайте. Тіште себе, мої рідні, тіште себе. І мене також. Прошу вас, мої дорогенькі, прошу вас, переходьте, я закину, переходьте на той другий мій канал, підписуйтесь, мої рідні, я вас дуже прошу. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Чим скоріше набереться підписників, тим скоріше я перейду на той канал, а тут буду знімати вже про господарство, про різне таке, що будемо з вами спілкуватись. Так, <laughs> як нам самим захочеться.
Прошу вас, мої дорогі, прошу, підтримайте мене. І щиро вам вдячна за все, що ви для мене робите. Бо якби не ви, мої рідні, то я би тут не сиділа і цього каналу би не було. Все завдяки вам. І я вас не можу не шанувати і не любити, і не казати вам хороші компліменти. Я вам кажу від душі, що ви для мене самі найдорожчі, самі найлюбимі, самі, самі, самі мої рідні, мої хороші друзі. Дякую вам, дорогенькі. А на сьогодні буде все. Будьте здорові, мої рідні, щасливі. Бережіть себе, як я все кажу, бережіть себе і своїх рідних. Добра вам, сонця, нашій Україні перемоги. Будьте щасливі. Всього вам доброго, мої дорогі. Спокійної вам ночі. І пока. До завтра.